Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 28 січня 2025 року. Захотілося мені сьогодні взяти таро світлого провидця, свій чарівний улюблений обсидіан. Ай, куди ви стрибаєте? І будемо дивитися сьогодні карту дня, чим буде наповнений день. Хочу з вами поділитися. У мене сьогодні день народження. Мені виповнилося 52 роки. Ну що ж, подивимося, чим Та що ж таке? Так стрибають карти. Чим буде наповнений наш день? Ну що, карта дня для нас. Ой, десятка кубків! Класно! <laughs> Це, напевно, я от свою. І на дні колоди десятка пентаклів, нічого собі. Класно, які сьогодні чудові, які високі карти. Десятка кубків. Ви подивіться, яка тут радість, наповнення, позитивні емоції, максимально позитивні емоції. Дітки, сім'я, радість, райдуга. Класно. На дні колоди десятка пентаклів. Також це дуже позитивна карта. Дивіться, тут сім'я і тут сім'я. Радість, можливо, це гроші, подарунки. <laughs> Ну, якраз про мене карта дня. Супер, подарунки. Рідні вітають. Ну, класно. Об'єднати ці дві карти, то взагалі мега-мега позитивний день, радісний, успішний, всі щасливі, здорові, на позитиві. Дуже класні. Подивіться, яка тут радість. І тут. Супер. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Карти маленькі, незвичні, <laughs> тримати їх такі в руках. Допоможе, що тут у нас? Знов сім'я, четвірка посохів. Ну, сьогодні стільки багато карт сім'ї. Четвірка посохів, стабільність, впевненість, сім'я, підтримка, свято. Ну, сьогодні свято, ну, значить, треба святкувати сьогодні, <laughs> приймати гостей. Ви подивіться, Знаєте, коли і рідні стіни допомагають вдома, тому що це нерухомість, будинок, рідні, свято, або приналежність до групи якоїсь, коли вони вас підтримують, коли ви відчуваєте, що ви одне ціле. Робота, можливо, там ви хобі, яке у вас спільне, спортом разом займаєтеся. Ну, тобто і сім'я сьогодні, емоції позитивні від сім'ї, і гроші, і от, ну, не тільки гроші, знаєте, то, що у нас було на дні колоди десятка пентаклів, це от взагалі таке відчуття єднання, відчуття сили сім'ї, підтримки сім'ї. Тобто, коли тобі при потребі завжди протягнуть руку допомоги, ти завжди знаєш, що ти можеш розраховувати на рідних. Ну, і тут також, дивіться, яке взагалі сьогодні, така радість і святкування, такий якийсь веселий, щасливий день. Це, можливо, на роботі, так, будете щось, вам допоможуть настрій підняти. Ну, тобто група людей, до яких ви, от, з якими ви спілкуєтесь, в якій ви є в тій групі, ви, група однодумців. Щось сьогодні <laughs> я особливо хвилююся, аж думки всі стрибають в голові. Ну, тобто допоможе стабільність, підтримка, впевненість сім'ї, групи, або ваш будинок, ваша квартира, коли от я себе впевнено почуваю вдома. Ну, от коли і вдома, і стіни лікують. Ну що ж, подивимося, що нам буде заважати тепер. Не знаю, з такою підтримкою нічого не може завадити. Десятка кубків, десятка пентаклів, четвірка мечів, четвірка посохів. Ну, такі найстабільніші, сильні енергії. Що нам буде заважати? А що то у нас? Карта перевернута. Колісниця. Заважати буде старший аркан колісниця, швидкість, з якою все буде відбуватися. Переїзд, дорога. Ну, колісниця – це швидка дуже карта. А в нас, подивіться, які тут спокійні карти. Десятка кубків, на дні колоди була десятка пентаклів. Це от такі в сімейному колі, коли отак затишно, коли все спокійно, коли все так розмірено. А тут треба кудись їхати. Не хочеться відриватися від рідних, не хочеться кудись от такого вогню, коли все бігом, все швидко. Ну, звісно, що він буде заважати, насолоджуватися.
Або, можливо, буде заважати, що від вас будуть вимагати, ну, може не вимагати, але очікувати, що ви задасте, знаєте, ось такий тон, задасте вектор, будуть чекати від вас, ну, от, вчинків, що ви лідер, як ви скажете. А вам сьогодні хочеться спокою, затишку, без ось такої двіжухи, без прийняття рішень, без якоїсь категоричності, без впевненості, а просто побути в колі сім'ї розслабленим, відчути себе щасливим, відчути себе коханим, потрібним, а не кудись летіти стрімголов. Ну що ж, мої любі, заховаємо. Сьогодні от мене аж розслабило, особливо та десятка кубків, вона така розслабляюча. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні всім мирного і спокійного дня. Ось такого задоволення, радості, от як тут на зображенні, десятка кубків. Радості, спокою, насолоди, гармонії, відчуття от метеликів в животі, знаєте, або такого трепету, якого ми можемо яке відчували тільки в дитинстві, коли не потрібно нічого вирішувати, нікуди поспішати, є батьки, які про все подбають. От бажаю вам такого стану сьогодні, щоб ні про що не треба було турбуватися, а насолоджуватися, приймати позитив, ділитися тим позитивом. Я бажаю вам сьогодні радості, натхнення, бажання, легкості. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є, тому що ви для мене, ви мені потрібні, ви для мене важливі, ви моє натхнення, ви те, що мене спонукає до дії. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Легкого вам дня, успішного вам дня. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю на ваші коментарі, як завжди, з нетерпінням. Мені дуже приємно читати те, що ви пишете, що ви ділитеся своїми емоціями зі мною, своїм настроєм. Дуже приємний такий і потрібний енергообмін. Хто не з нами, також доєднуйтесь, щоб бути в курсі, що буде відбуватися, щоб підстелити соломку, де треба, щоб знати, яка енергія дня буде переважати. Ну що ж, мої любі, міцно обіймаю і почуємось. До зустрічі, па-па!